двадцять чотири хмельничани віком до тридцяти п'яти років протягом цього року отримали грант на відкриття та розвиток власної справи. Троє із них – це молодь віком до двадцяти п'яти років, повідомляють у Хмельницькій філії обласного центру зайнятості. Ще сімдесят сім людей віком до тридцяти п'яти років від початку цього року працевлаштувались за професіями менеджера, економіста, бухгалтера, бармена, офіціанта, баристи.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року до служби зайнятості звернулося двісті сімдесят п'ять молодих людей від до тридцяти п'яти років. Станом на сьогодні на обліку в центрі зайнятості перебуває сімдесят сім молодих людей. Е, Працевлаштовано за сприянням центру зайнятості сімдесят сім осіб. Три особи були працевлаштовані з умовою надання компенсації роботодавців. Тобто роботодавці, які прийняли на роботу людей в віці до тридцяти п'яти років, отримали можливість отримати компенсації оплати, частини оплати праці. Організовано професійне навчання центром зайнятості для восьми молодих людей. Навчання проводилося за професіями продавець продовольчих товарів, офіціант, бармен. Дев'ять осіб молодих людей були залучені до організації громадських робіт. В рамках проєкту «Власна справа» двадцять чотири молодих людей у віці до тридцяти п'яти років отримали мікрогранти на суму близько п'яти мільйонів гривень. Молоді люди зобов'язалися при цьому, отримавши ці мікрогранти, створити сорок нових робочих місць для хмельничан.